1249 гривень це ось такі класні спортивні костюми від бренду Hollister. У цьому лоті будуть декілька моделей. Ось така модель іде з капюшоном і з принтом баскетбольної команди NBA. Ось тут напис на Чикаго на рукаві. Ось бачите, рукав яким з манжетом. Спереді ось такі у толстовки йдуть карман такий. І ось так всередині виглядає ось де фліс утеплення. Тобто в ньому буде класно, зручно ходити. До цього костюма ось ідуть такі штани чорного кольору, також з написом Чикаго і із лейбою ось баскетбольного клубу NBA. І ззаді буде карман, всередині йде у штанів утеплення. Вони йдуть на резинці, зручно буде носити їх. І друга модель, це була чоловіча, а друга модель йде унісекс. Підходить і для хлопчиків, і для дівчаток. Там буде ось такого формату толстовка із класним ось таким карманом сюди в боку. Тут навіть є ще один потаємний карман. Всередині вона також йде на утепленні, на флісі. З капюшоном на зав'язках ззаді буде на толстовці надпис такий Social Tourist. І потім ще будуть штани до цього костюма. Ось такого вони йдуть класного пошиву. Бачите, вони які ексклюзивні. І всередині на штанах також йде утеплення. Всього у лоті буде 5 штук, 5 одиниць. Розміри будуть S, M та L. 70% бавовна, а 30% йде поліестер. 1249 коштує гривень один костюм і 6245 гривень буде коштувати цей лот. І щоб замовити його, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів. Заробляємо разом!